Улюблені герої. Відомі сюжети.
Справжня пригода.
Може, прихопити дуельні пістолети чи шпагу?
Кадри, що закарбовуються.
Ідеально.
Продовжуйте.
Та перевірені часом цінності.
Чого ти хочеш? Справедливості.
Емоції, які хочеться прожити знову.
І що я маю зробити?
З понеділка по суботу кінострічки, за якими ви скучили. Вечір з кіно о двадцять першій. Дивимось разом на Суспільне Культура.
Міжнародний пісенний конкурс Євробачення двадцять двадцять п'ять. тринадцятого, п'ятнадцятого та сімнадцятого травня вечори Євробачення на Суспільне Культура та Радіо Промінь.
Легендарний апетитно-мелодійний хрусткіт K F C, який розпалює уяву. Просто послухай. K F C. Саме так лунає смак.
Я на коні задом наперед. Виглядає потужно, але насправді все, що треба, це гель для душу з ароматом якісних парфумів Old Spice, щоб від тебе віяло свіжістю. Для волосся, тіла та обличчя три в одному. Так, ти пахнеш чудово.
Найкращі спогади ми створюємо разом. Час зібратися за великоднім столом. Кока-Кола. Смакуй магію Великодня.
Пригостіть котика фантастичною смакотою від Фелікс.
Кожен сантиметр моєї шкіри заслуговує на любов. Коли голюсь, я довіряю Venus Comfort Glide Miami з п'ятьма довговічними лезами та технологією Skin Cushion, яка допомагає захистити шкіру від подразнень. Тепер зі зручним тримачем для душу. Моя шкіра – мій вибір. Venus.
Важкі ноги, набряк, біль в ногах. Поєднуючи науку і природу, Гінкорфорт з комбінацією трьох лікувальних компонентів покращує стан вен і регулює циркуляцію крові. Гінкорфорт для симптоматичного лікування венозно-лімфатичної недостатності та зменшення важкості та болю в ногах. Вироблено у Франції. Гінкорфорт, щоб ваші ноги були легкими.
Ти зняв?
Все, що шукаєш, і смартфони. O L X. Собі і людям.
Докучливі судоми турбують вночі. Для нормальної функції м'язів Долгіт Антисудофорте. Долгіт Антисудофорте в жовтій упаковці. Ще більше магнію для розслаблення м'язів і литок.
Створи власну рутину догляду за обличчям із сироватками Nivea Cellular. Збагачені гіалуроновою кислотою, вітаміном С та ес пе еф п'ятдесят. Безпечні для комбінування. Тож навіщо обирати одну? Сироватки Nivea Cellular. Шкіра для впевненості в собі Нівея для шкіри. Відкрий для себе новий формат. Міні-версія Максі Результат.
Усе дратує з самого ранку. Не можеш відпустити зайві думки? Потрібен Зест Магній Б шість Ретард. Швидко, зручно, навіть можна на ніч.
Кохана, чудово виглядаєш.
Шукайте спеціальні пропозиції в улюблених аптеках України або на сайті Medizin точка ю а. Знайди свій Зест. Це Шонен.
Спробуйте новий гель для прання Savex Premium. Потужніший, ніж будь-коли, проти кольорових жирних плям і надає речам ще більш сяючий вигляд. Savex – відмінне рішення.
Кучерявий, ну що, ти де? Вже біжу. Кучерявий!
Кучерявий, ну що ти де?
Вже біжу.
Переходь до Vodafone зі своїм номером. Отримуй безлімітний інтернет за двісті гривень на місяць. Vodafone.
Здається, переїв.
В мене є пан Жест.
Панжест – помічник для вашого травлення.
Дратівливість і стрес можуть охолоджувати сімейні стосунки. Поповнюйте рівень магнію за допомогою Магнікум. Магнікум – гармонія сімейних стосунків.
Персіл. Вау, мама у своїй новій сукні. О, ні. Диски Персіл – експерт видалення плям. Наша найкраща формула проти плям розроблена для тебе. Це сила глибокого очищення від Персіл. Персіл, ти завжди викладаєшся наповну. Завжди тримайте подалі від дітей.
Кожен момент може бути чимось більшим завдяки зв'язку.
Так давайте я вас
Тому ми робимо все, щоб у ваших моментів зв'язок був. Київстар – найкраща мережа в Україні за версією Ukla.
Якобс Крьонунг – аромоксамит бездоганно обсмажених кавових зерен. Якобс. Кожна мить безцінна.
Тільки зараз купуйте легендарні кросівки «Комфорт» зі знижкою усього від двохсот дев'яноста дев'яти гривень. Широкий розмірний ряд, чотири кольори на вибір і неймовірний комфорт. Телефонуйте просто зараз. Пропозиція діє, поки кросівки є у наявності. Кросівки «Комфорт» відмінно підходять як жінкам, так і чоловікам. Базові кольори ніколи не вийдуть з моди. Впишуться у будь-який гардероб. Тільки подивіться, які вони стильні. Але поспішайте, діє спеціальна ціна розпродажу. Нижче вже не буде. Кросівки розлітаються неймовірно швидко. Виготовлені кросівки «Комфорт» з надміцного сітчастого матеріалу. Вони дуже еластичні і сядуть навіть на збільшену повноту. А ніжка буде вільно дихати навіть у найспекотніший день. Підошва чудово амортизує при ходьбі. Інноваційна устілка надасть додатковий комфорт. Твоя пара – якість та комфорт твого життя. Замовляйте кросівки «Комфорт» за ціною розпродажу. Усього від двохсот дев'яноста дев'яти гривень. Телефонуйте!
Ви відчуваєте, як росте політична, економічна, соціальна напруга?
Як опиняєтеся на перехресті розуміння цих ситуацій?
Спокійно.
Ваш навігатор суспільно-політичних подій. Новий відлік.
Щочетверга о двадцять першій нуль нуль на першому каналі Суспільного мовлення
і в ефірі Українського радіо.
Він полює за скарбом.
Перші чотири монети знайдено, а п'ята зникла.
Вона за джерелом епідемії.
Там спалах якоїсь хвороби.
Хвороба поширюється швидко.
Сьогодні о двадцять першій.
Де ти це взяв?
Їхні шляхи перетнуться. В епіцентрі небезпеки, серед таємниць пустелі. Знайти не лише правду, а й одне одного. Сахара на Суспільне культура. Вечір з кіно. Дивимось разом.
Червоне то любов.
Яке червоне і чорне?
Як народжувалась українська музика, вимушена кружляти у такт
Боялись національно-визвольного руху українського.
Радянській ідеології.
Переді мною особова справа на Малишка Андрія Самойловича.
Новий погляд на пісні, які ви співаєте й досі.
Українські митці звикли жити і творити під тиском.
Це унікально, що відносно велика кількість пісень з того часу дійшли до сьогоднішнього дня.
Вальс із системою.
Вони писали з передчуттям майбутнього.
двадцять шостого квітня о двадцять першій. Прем'єра на першому каналі Суспільного мовлення.